Топ-3 тренди у таргеті 2025.
Перше і очевидне — це AI. На веб-саміті цього року, якщо в тебе в назві кампанії не було приставки AI, то ти просто лох і неудачник. І якщо ви зараз пишете копірайт або створюєте контент без використання AI, ви вже застарілі. Мета в тому році анонсувала своє рішення штучного інтелекту уже в рекламному кабінеті, як от тестування різних фонів на оголошення або написання текстів. Другий тренд — це великий обсяг креативів і креативне різноманіття. Зараз кращі результати будуть отримувати бізнеси, які мають Creative Volume і Creative Diversity. Тобто вони тестують багато нових статик та відео, які відрізняються між собою та мають різні формати. Саме тому для наших клієнтів ми стараємося тестувати мінімум два нових креативи в тиждень. Третє і останнє — це спрощення таргету. Це вже йшло повним ходом у минулому році, але зараз всі рекламодавці мають зрозуміти, що час вузьких налаштувань аудиторії, тестування саме аудиторії пройшло. Зараз ти довіряєш штучному інтелекту, ставиш на широку, а він уже сам розбирається, кому показувати рекламу.
Якщо було цікаво, залиш.